Зустрічалася з хлопцем. Він вирішив організувати сюрприз у вигляді феєрверку. Я була повідомлена про те, що просто буде сюрприз, саме безпосередньо про те, що саме буде, я не знала. Було проговорено, щоб я вийшла на другий поверх свого будинку та зняла на відео все, що буде відбуватися, та свої враження.
Після закінчення феєрверку як далі розвивались події?
Далі він прибіг до мене додому запитати, як враження. Звісно, я відреагувала негативно та попросила його піти додому.
Я пускав феєрверк і знімав і викидував в річку. Хотів вразити, зробити сюрприз дівчині.